Цю жінку, 36-річну жительку села Дриглова Чуднівського району, працівники міліції доставили до районного відділку після отримання скарги на неї власної матері.
Сьогодні надійшло повідомлення від мешканки села Дриглів про те, що її дочка ображає її і неналежним чином займається вихованням своїх дітей.
На час перебування у райвідділі міліції мати чотирьох неповнолітніх дітей явно перебувала у нетверезому стані, а тому на запитання правоохоронців відповідала нісенітницями.
Чому ви кинули дітей на призволяще? Чому ви пропиваєте дитячі гроші? Ви отримали дитячі гроші? Ви нічого не віддавали.
Я віддала матері всі гроші.
Бабушка казала, що ви ні копійки не давали. Да, і це правда, я їй вірю.
Важко матері було й пригадати, скільки років її дітям. Проте жінка намагалася переконати, що тільки вона наглядає за ними та й взагалі є неабиякою господаркою. Скільки їм років вашим дітям?
9, 10, 13, 6. Буде синові. Ну я не можу, повірте, не можу з матір'ю.
Як виявилося, для затриманої жінки розмови з правоохоронцями вже давно не в дивину. За неналежне виконання батьківських обов'язків вона вже притягувалася до адміністративної відповідальності. Сьогодні ж працівники міліції виявили горе-матір в оселі одного з її односельчан, куди жінка час від часу заглядає, аби перехилити чарку оковитої.
Ну, спиртні напої вона сама принесла, да, ви бачили самі, там стояла казьонка, пішла в магазин, купила.
Вона купила.
Да.
На подвір'ї домогосподарства за місцем проживання горе-матері нас зустрічає жвава дівчинка 9 років. До будинку нас запрошує її бабуся, яка годину тому, не витримавши чергової п'яної витівки власної доньки, і зателефонувала до міліції.
Встала рано, забрала Лілю і поїхала. Поїхала і не пішла додому ночувати. Ліля каже, у 3 часа п'яна поїхала в Чуднів платити кредит і не заплатила кредит.
Марія Степанівна розповіла, що її донька розлучена з чоловіком, який теж зловживав спиртними напоями. Разом вони не проживають. Усі гроші, що донька отримує на дітей, вона пропиває. Про дітвору згадує, коли горілку купляти немає за що.
Прошу її і кажу їй, не твоє діло. Пила, буду пити, корила й буду корити. Ну, що я їй зробив?
На руках у бабусі четверо онуків. Найстаршій дівчинці Лілі 14 років, а меншому Вадимові ще не виповнилося і 6 років. І кожного старенькій треба доглянути.
Я сама встаю в 5 часов, 4:30, навару їм їсти, позапитаю, і йду дівчатка в школу. Вона спить п'яна, не можете мені.
А як устала, так і пішла. То й додому не приходить ночувати. Де ночує? Я вже не хочу. Мені любі діти були, знаєте, вдома, мені дітей шкода.
Проте й діти перед бабусею в боргу не залишаються і всіляко допомагають їй по господарству. Дев'ятирічна Таїса навчилася доїти корову та козу, а маленький Вадимчик вже може самостійно нагодувати індиків та курей. Марія Степанівна онуків сприймає за власних дітей і говорить, що нікому не дозволить когось із них образити. А дітворі, звичайно, хочеться ще й родинного тепла, і не тільки бабусиної, а й материнської ласки.
Мама, я хотіла, щоб ти не пила і більше до нас уваги приділяла.
Самим не важко бабусі допомагати.
Правоохоронці кажуть, на горе матір поки що знову чекає притягнення до адміністративної відповідальності.
Стосовно вказаної особи складено адміністративні протоколи за вчинення насильства в сім'ї, за неналежне виховання дітей. І оскільки її було ще виявлено в громадському місці у п'яному стані, то протокол за появу в громадському місці у п'яному стані.
Проте адміністративні протоколи, вважають працівники міліції, у таких випадках малоефективні. Допомогти цій родині можливо лише спільними зусиллями за умови, якщо ніхто із сільської громади не залишиться осторонь дитячої та старечої біди та разом вплинуть на виправлення способу життя горе матері.